В січні ж лютому дві тисячі двадцять п'ятого до переліку виховних заходів щодо українців словацька поліція ще й додала відкриття кримінальних проваджень проти низки людей, відомих в діаспорі активною громадянською позицією та волонтерством. Люди, які багато років живуть в Словаччині, знають словацьку мову та місцеві звичаї і першими допомагають знайти житло, або ж влаштовують на роботу, або ж йдуть разом з новоприбувшими до поліції. І от саме проти старожилів останнім часом відкривають кримінальні провадження за спробу уявного хабаря поліцейському чи навіть за контрабанду людей. Мовляв, допомагали іноземцям, які не відповідали вимогам легального перебування в Словаччині. Велике питання, чи доведе влада ці звинувачення проти українців до суду, але в багатьох випадках вистачить і самого факту відкриття кримінального провадження, адже правовий захист в Є С не з дешевих. Адвокат в Словаччині коштує приблизно сто євро на годину. Навіть пару місяців досудової тяганини може собі дозволити далеко не кожна людина. Далеко не кожна.